Був місяць лютий. Мені ще так країна не боліла, так рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молила за кожний клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини йдуть сьогодні в бій, як ангели, величні і всесилі, спаси їх, Боже, в небі й на землі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року третя річниця початку повномасштабної війни в Україні. І цей день залишиться назавжди не тільки в історії, але й в пам'яті кожного українця. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. Цього дня, три роки тому, Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку ворог розпочав проти нашої держави ще одинадцять років тому. І вже три роки війни, великої, важкої, визвольної війни, яка торкнулась кожного, тисячу дев'яносто п'ять днів, сповнених страждань, страшних випробувань, втрат, розпачу, розлук, тисячу дев'яносто п'ять днів мужності, незламності, героїчного спротиву. І впродовж кожного з цих днів наші захисники та захисниці на межі людських можливостей роблять все, щоб ворог не досяг своєї мети. На третю річницю вторгнення українці за кордоном готують масштабну акцію. У межах акції відбудуться масові мітинги у різних країнах світу. Акція триватиме з двадцятого лютого по третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року та має об'єднати українців та наших союзників у десятках країн світу, щоб країни-партнери посилили підтримку України у цей переломний час. Вже більше як тридцять організацій українців з понад двадцяти країн підтвердили свою участь. Ключовий меседж акції – якщо Україна не вистоїть, впаде Європа. Україна зараз – останній рубіж вільного світу. Чим далі, тим ближче російська агресія до кордонів Європи і НАТО. Якщо Росія не буде зупинена зараз, то вона піде далі, і світової війни буде не уникнути. Кожен постріл по Україні – це постріл по європейській безпеці. Кожна російська ракета, що влучає в українські міста, це послання всьому цивілізованому світу. Ви наступні. Історія вже довела, спроби умиротворення агресора призводять лише до більшої війни, а його обіцянки не варті довіри. Зупинити російську агресію потрібно зараз, поки ще не пізно, і це можна зробити лише разом.